Віршована казка «Тато Джон». Авторка Олександра Плотнікова. Є в Африці рожевий слон, величезний тато Джон. Він і добрий, і кмітливий, сильний, і небоязливий. Грамоті хоче навчатись. Та проблемка є одна. Де, скажіть ви, любі друзі, знайти школу для слона? Тато Джон пише вірші, щоб читали дітлахи. Пише мовою слонів, назбирав вже сотню книг, хоче видати поеми. Та проблемка є одна. Як, скажіть ви, любі друзі, зрозуміти нам слона? Як тобі допомогти, добрий, милий тато Джон? Довго ми не мали й гадки, запитали й в мами, і в татка. Щоб навчатись і писати, рими ваші зберігати, всі сказали, має бути під рукою у вас комп'ютер. Щиро дякую, любий слухачу. До нових зустрічей, до нових казок, віршів. З тобою була Олександра Плотнікова.